Ще я бачу в тебе фотку зі твоїм сином.
Так, він тут маленький, йому щось тут вроді 3 роки.
А зараз йому скільки?
8, він живе в Німеччині. Він у мене німець. Він вже навіть проблематично з ним на російській говорити.
Серйозно не говорить?
Ну, дуже мало, типу, на німецькій. Ти йому можеш на російській щось сказати, він такий: "Ja, okay, habe verstanden, бла-бла-бла". Він, типу, на німецькій відповідає. Я його кажу: "Ти знаєш, ти російською можеш?" Типу, а він каже: "Ja?" <laughs> Він такий на німецькій відповідає, що він може.
Далі.
Ну, окей. Тобто йому він не сильно говорить.
А ви часто зідзвонюєтесь?
Не, це, ну, ще у нас ще контакту немає. У мене живе мама в Німеччині, вона постійно з ним бачиться. І це прям єдине, що я можу нормально бачити з ним через маму, там, через таке, ну, там, созвонитися і побачити його.
А чому ні?
Ну, там, ну, ціла катастрофа, особливо з її там новим партнером. Тобто прям біситься, типу, як десь я з'являюсь в полі.
Він не хоче.
Ну, він постійно думає, що ми зійдемося.
Але ж ти рідний тато.
Вже, та вона вже йому родила, вона вже на неї брат, ну, типу, мого сина є брат. Типу, думаю, ти, ну, типу, це німець. Це тяжко, там, з логікою тяжко, ну, в нашу сторону, дуже важко їх зрозуміти. Але нічого, все нормально.
А коли востаннє ви бачились?
Боже, ти, виходить, півроку назад я виїжджав. Да. Ну, виходить, за час війни раз шість я був у нього, да.
І тобі вдається виїжджати, приїжджати, все окей з цим?
Ну, я раніше просто закупав, там дрони приїжджали, ми привозили. Там, десь мене там фотки валяються з Бичкові раніше. Ми чи виїжджали, купляли щось і таким чином. Все дуже просто. Давайте ми вам привеземо, ми поможемо, і я якраз в цей час можу побачити малого.